Доброго здоров'я! Як я і казав, я таки випущу цей короткий ролик, і де буде сказано, що відбулося після фіналу. Тобто я покажу, як виглядає моя школа після того, як я вивчив і збудував усе. І ось отаким чином виглядає моя школа зараз. Щоб це збудувати, мені знадобилося багато часу. Це було доволі таки нудно, я зізнаюсь чесно, і довго. Для того, щоб зробити всі оці досліди із двома е, вчителями блискавки у вежі мага, вони робили це доволі таки довго. А ще довше мені <laughs> потрібно було на фарм ресурсів, які робляться з цих перероблених е, тварин-перероблювачів. Особливо там ігній і що тут волокниста тканина. З цими ресурсами було найбільше проблем. І вони потрібні були для того, щоб робити оці унікальні класи для навчання. Я зробив кожен із них, тобто в мене їх сім видів, і звичайний базовий, тому що він також потрібен для деяких уч- учеників, щоб виконувати випробування. Це було складно, я вам признаюсь. І я ж кажу, нудно. От після того, як ти виходиш на рівень третіх магів, гра стає нудною. В ній нічого не відбувається. Тобто, уже і, і монстри не такі сильні. І робити особливо немає чого. Розвитку як такого вже, ну, далі немає. Ти, ну, ти просто будуєш школу, яка по факту, ну, будівництво це й не потрібно було. От оце все, що я збудував оці класи, я збудував їх просто, щоб вони були. Всі учні могли навчатися просто на одному ось тут камні. І можна було, як я і робив, міняти отут оцей навчальний портал, наприклад, на навчальний механізм, оцей повітряний. І вони вивчали повітря. Тобто тут, ну, розвитку немає. От після того, як ти виходиш на рівень третіх магів, немає розвитку. Те ж саме і в підземеллях. Тут виявлялося небагато відгалуджень лишилося після того, як я закінчив. Ну а далі в нас тут підшкілля в ранньому доступі закінчиться тут наразі.
Тому підземелля також не сильно велике. Все, що тут лишилося, це зробити всіх вчителів третього рівня обдарованими. Ну, чисто для того, щоб було, хоча і ось з таким ось складом уже все добре виглядає. Єдине, що я хочу ще на кінець побачити і вам показати, можливо, хто не знає, як руйнується школа від туману. Ось в мене туман максимально близько. Тут він ще нічого не зруйнує, а тут він повинен зруйнувати частину класів. І наступного дня подивимося, як він повністю захопить школу. Мені просто цікаво, як це буде виглядати. А, він ще не, не зруйнував. Тобто, якщо ось тут в туман воно не потрапля, то йому нічого й не буде. Цікаво. А до мене шість туману втікачів з'явились. Ну, це не важливо, тому що я все одно далі вже ні записувати, ні грати не буду. Добре, щоб не затягувати цей ролик, він повинен бути коротеньким. Я промотаю ще один день і подивимося, що буде завтра ввечері. Ну що, і ось настає той час, коли ми можемо побачити, як руйнується наша школа. Е, я очікував чогось іншого. Я очікував того, що е, школа повністю піде в туман. А чому вона тільки частично пішла? Пишуть, що туман нуль днів до того, як <laughs> поглине школа чомусь. Щось, мені здається, мене налюбили. Я думав, буде так урочисто на двісті, на двохсотий день. Школу нашу зруйнують, ми подивимося, як воно. А виявляється, що у нас нуль днів і школа чомусь іще стоїть. Добре, я почекаю ще один день. Хоч це і, і нудно трошки. Але я все-таки хочу побачити, коли школу зруйнують повністю. Ну що, дубль номер два. Сподіваюсь, зараз ми побачимо, як туман поглине нашу школу. Лишилося зовсім трошки. І що? Туман наступає. Що це значить? Нічого не пишуть. Туман небезпечно близько, він і так уже все захопив. І всіх учителів, і учнів, і стьобаних зігнали в підвал.
І це все. Я думав, буде якесь руйнування самої школи. Але його не відбулося. Тобто теоретично ми можемо просто відігнати туман. Для цього нам навіть не потрібно ніяких ресурсів. Ми просто відганяємо. І далі займаємося нашою школою. Чесно, я трошки розчарований. Я сподівався, що буде руйно... руйнація школи. Це було б епічно. А так, ми просто бачимо, що вона в тумані, з нею нічого не відбувається, будівлі не руйнуються. І по факту туман тоді не є таким смертельним, як нам його показували з самого початку. Мені здається, тут трошки не допрацювали. Якщо вже робити його смертельним, так робити так, щоб він створював руйнації. Щоб туман усе розбивав. Можливо, я щось зробив не так у складності. Але все, що я тут робив, це я знищив, зменшив Х П ворогів і шкоду від ворогів. І більше нічого. Ну, це чисто заради того, щоб коли приходять всякі там монстри з туману, щоб з ними швидше було битися, тому що це вже приїлося. Битви одноманітні і вони не цікаві. І тут нічого не сказано про те, який туман буде смертельний. Ну, схоже, отак воно все і закінчиться. Давайте ми... А ну, зараз хай при... пройде день. Якщо нічого не зміниться, просто відженемо туман заради того, щоб подивитися, як воно буде. Ну, нічого не відбувається. Добре, давайте відженемо туман. На це піде п'ять хвилин. І що нам покажуть? І в мене зависла гра. Напевно, тому що треба все оце. О, ось воно як. Тобто, ось як відбувається руйнація.
Ха. Добре, беру свої слова назад. Тобто, чим довше знаходиться школа в тумані, тим більше вона руйнується. Вона руйнується, але вона руйнується не відразу. А це прикольно. Ви навряд чи, якщо будете грати от в звичайну гру і будете на проходження, ви навряд чи такого коли-небудь побачите. Ви не доведете до того, що у вас туман прийде і знищить школу. Але це прикольно. Добре. На цьому точно все. Всім дякую за увагу. Ми із Mind over Magic е, прощаємося. Прощаємося до тих пір, поки сюди не завезуть якийсь цікавий контент. Якщо його не буде, то значить і серій по цій грі більше не буде. Тому іще раз всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам сама гра, як вам наслідки після туману, якщо ви не знали, які вони. Ну і не забувайте про підписку на канал. Все це дуже важливо для мене, для мотивації і для того, щоб просувався мій контент в Ютубі. Все. Бувайте здорові. Побачимось в наступних роликах.